Всім привіт, з вами Данкевич. Класна новина, сьогодні я набрав тридцять п'ять тисяч сили і отримав за це тисячу триста самоцвітів. Десь тут воно було. Тик-тик-тик-тик-тик. Ні, зверху. О. Що ж, в мене є тисяча триста самоцвітів, спробуємо в... Мася. <laughs> Спробуємо вибити Ареса і Купідона, які мені дуже потрібні, щоб можна було фармити. Ух, атлантикор. Оборотень. Так, давайте мені, будь ласка, Купідона, Купідона. Кристаллический эктоплазм. Кристаллический ектоплазм. Ну. Ай, ну, будь ласка. Будь ласочка. У вас досі майже... Ух, ну місце, ого. Це що так круто. Що ж ми зробимо тоді? Так, так. Использовать героїв. Ми тоді качнемо. Ой, ні-ні-ні, стоп, стоп, стоп. Не то, не то, секунду, секунду. Все-таки ті сто п'ятдесят. А, ні, правильно я робив, чого, але мені треба от сюди. Е, два слизнячка ми спустимо. Так, і... Купідон. Ай! Ну, щ-, секундочку. Що ж, не вийшло вибити, але ще, ще є сто сорок сім, тобто ще є шанс набрати. Наразі це все. Всім удачі, підписуйтесь на канал.